Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Підвищений артеріальний тиск – це одне з найпоширеніших хронічних захворювань у світі. За даними ВООЗ, від нього страждає кожна третя доросла людина. Часто гіпертонія не має виражених симптомів, але поступово руйнує органи мішені – серце, нирки, судини та мозок. Доброю новиною є те, що на ранніх стадіях тиск можна нормалізувати без медикаментів за допомогою зміни способу життя. Перше. Зменшення споживання солі. Сіль затримує воду в організмі, підвищуючи об'єм крові. А отже, і тиск. Обмежити сіль до п'яти грам на день, приблизно одна чайна ложка разом з усіма продуктами. Замінити сіль спеціями – куркума, лимонний сік, петрушка, уникати оброблених продуктів, ковбаса, консервація, чіпси, бо в них дуже багато прихованої солі. Активний спосіб життя. Фізичні навантаження зміцнюють серцево-судинну систему та покращують еластичність судин. Регулярна фізична активність може знизити високий артеріальний тиск приблизно до десяти міліметрів ртутного стовпа. Важливо продовжувати тренуватися, щоб артеріальний тиск знову не підвищувався. Як спільна мета прагнете помірної фізичної активності не менше тридцяти хвилин щодня. Фізичні вправи також можуть допомогти запобігти перетворенню підвищеного артеріального тиску на високий артеріальний тиск – гіпертонію. Для тих, хто страждає на гіпертонію, регулярна фізична активність може знизити кров'яний тиск до більш безпечного рівня. Що підходить? тридцять хвилин ходьби швидким кроком щодня, плавання, їзда на велосипеді, легкий біг, дихальні вправи, йога. Регулярність – ключ до успіху. Навіть двадцять хвилин активності щодня мають позитивний ефект. Контроль ваги. Надлишкова вага – один з головних факторів ризику гіпертонії. Як це працює? Зниження ваги всього на п'ять-десять відсотків може суттєво знизити тиск. Жирові клітини виділяють речовини, що підвищують тонус судин, правильне харчування. Рекомендовані продукти – овочі та фрукти, джерела калію, магнію, антиоксидантів, цільнозернові продукти, вівсянка, гречка, бурий рис, риба жирних сортів, джерело омега три. Чого уникати? Напівфабрикати, солодка випічка, фастфуд. Щоб дізнатися, чи може кофеїн підвищувати ваш кров'яний тиск, виміряйте його перед тим, як випити чашку кави або іншого напою з кофеїном, а потім ще раз через тридцять хвилин після цього. Якщо ваш кров'яний тиск підвищується приблизно на п'ять-десять пунктів, ви можете бути чутливі до впливу кофеїну.
Зменшення стресу. Коли ви перебуваєте в хронічному стресі, ваше тіло постійно в режимі боротьби або втечі. На фізичному рівні це означає збільшення частоти пульсу і звуження кровоносних судин. Алкоголь підвищує тиск, тому що стимулює нервову систему, викликає звуження судин, затримує рідину в організмі і порушує роботу нирок. При регулярному вживанні це може призвести до стійкої гіпертонії, навіть якщо спочатку тиск знижується. Куріння підвищує тиск через спазм судин, викликаний нікотином. Він стимулює викид адреналіну, прискорює серцебиття і звужує судини, що веде до підвищення артеріального тиску. Навіть одна викурена сигарета тимчасово підвищує тиск, а при постійному курінні виникає хронічне навантаження на серцево-судинну систему, що збільшує ризик гіпертонії, інсульту та інфаркту. Коли звертатися до лікаря? Якщо ваш тиск постійно вище сто сорок на дев'яносто, супроводжується головним болем, головокружіння, нудотою, порушенням зору, обов'язково проконсультуйтесь із кардіологом. Якщо тиск підскочив не дуже сильно, немає ліків або ви не хочете труїти організм таблетками, то можна нормалізувати деякими народними засобами. Глибоке дихання. Прийміть комфортне положення напівсидячи, голову треба підняти, ноги опустити, розслабтеся, закрийте очі, постарайтеся глибоко і повільно дихати протягом п'яти хвилин. Вдихайте животом, а не грудьми. Тиск знизиться за рахунок припливу крові до всіх тканин і органів тіла. Теплий чай. Можна заварити м'яту, мелісу, ромашку. Такий чай відмінно заспокоює і розслабляє. Зробіть собі домашній збір з цих трав і тримайте на випадок підвищення тиску або стресу. Масаж шиї. Саме в зоні шийного відділу хребта розташовуються судини, які живлять мозок та впливають на системний тиск. Масаж шийно-комірної зони – ефективний засіб зниження тиску. Важливо лише стежити за правильною технікою. Масажні рухи повинні бути спрямовані зверху вниз, від голови до плечей, інакше є ризик отримати зворотний ефект, спровокувати гіпертонічний криз. Прохолодна вода. Найкращий засіб для екстреного зниження тиску – та це прохолодні компреси. Якщо часу на компреси немає, можна просто потримати руки під прохолодною водою. Метод діє з допомогою рефлекторного зниження частоти скорочень серця. Унаслідок цього знижується тиск. Важливо, щоб вода при цьому була не крижаною, а трохи нижче кімнатної температури.
Гарячі ванни. Хоча прохолодні компреси – найпоширеніший варіант боротьби з підвищеним артеріальним тиском, занурення рук або ніг на десять хвилин у гарячу воду дасть не менш швидкий результат. Температура води при цьому повинна бути вищою за температуру тіла – близько сорока п'яти градусів Цельсія. Результат – розширення судин та приплив крові до кінцівок, завдяки чому знижується тиск. Компрес з оцтом. Фізичні методи зниження температури підійдуть і у разі підвищеного тиску. У половину склянки води кімнатної температури потрібно додати таку ж кількість дев'ятивідсоткового оцету, змочити тканину в розчині та прикласти компрес до чола на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також ефективне застосування яблучного оцету та прикладання компресів до ступнів. Для поліпшення роботи серцево-судинної системи необхідно забезпечити достатнє надходження з їжею калію та магнію. Ці макроелементи покращують показники роботи серця та стабілізують артеріальний тиск. Щоб не приймати мінерали у вигляді БАДів, можна ввести до раціону відповідні продукти. У дослідженні дві тисячі дев'ятого року сказано, що кожна година недосипання на тридцять сім відсотків збільшує ризик розвитку гіпертензії впродовж наступних п'яти років. Дрімання позитивно впливає на ваше серце. Дорослі з високим кров'яним тиском, хто щодня дрімає хоча б годину, повідомляють, що їхній верхній тиск знижується на п'ять відсотків впродовж дня у порівнянні з тими, хто не дрімає. Такими є результати дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року. А дослідження дві тисячі десятого року стверджує, що у людей, які проводять час на природі, гуляють у лісі замість міських вулиць, фіксували більше зниження тиску і пульсу, а також гормонів стресу. В Америці дуже популярний так званий дієтичний підхід до проблеми високого тиску, ретельно розроблена дієта, яка ґрунтується на фруктах, овочах і нежирних молочних продуктах. Зведені до мінімуму жири, червоне м'ясо, а також солодкі страви і солодкі напої. Щоб нормалізувати артеріальний тиск, важливо приймати калій для підтримки серцевого м'яза. Калій діє як сечогінний, а тому допомагає позбавлятися організму від непотрібної рідини. Калій може надходити в організм з картоплі, квасолі, морської капусти, а також родзинок, гороху і чорносливу. Є від також у винограді, абрикосах і персиках. Підвищений артеріальний тиск часто асоціюється з густою кров'ю, оскільки вона повільніше рухається судинами, збільшуючи навантаження на серце. Розрідження крові може покращити її текучість, знизити ризик тромбозів і полегшити циркуляцію, що в деяких випадках може сприяти нормалізації тиску. Для природного розрідження крові часто використовують питну воду в достатній кількості до двох з половиною літрів на день, продукти, багаті на омега три.
Підвищений артеріальний тиск небезпечний тим, що довго не турбує людину, при цьому вона порушує роботу важливих органів. Людям з гіпертонією важливо вчасно звертатися до лікаря. Лише регулярний прийом препаратів дозволяє тримати артеріальний тиск у межах нормальних значень. Підхід до лікування гіпертонії може бути комплексним. Роль грає харчування, раціональна фізична активність, прийом лікарських засобів, фітопрепаратів та БАДів. Правильний підхід до свого захворювання та дотримання всіх рекомендацій допоможуть стабілізувати роботу серцево-судинної системи та запобігти розвитку небезпечних для життя ускладнень. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео!